Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Лофт, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. Вітаю вас!
Вітаю я вас.
Власне, чого сьогодні в Чернівцях?
Ми в Чернівцях уже не перший день, і ми, у нас тур Україною, у нас взагалі заплановано на кожне місто по одному дню, але оскільки Чернівці не маленьке місто і тут дуже багато навчальних закладів, то ми у вас працюємо цілий тиждень. Мої побратими щодня по дві-три, з двома-трьома лекціями приїжджають на навчальні заклади.
Власне, як буковинці та чернівчани реагують на ваші заклики вступати до, до лав Збройних сил України?
На жаль, наші очікування не виправдались. Ми сподівалися, що у вас тут, оскільки це Західна Україна, має бути більше патріотів, має, мають бути люди більш мотивовані, але чомусь результат не, не виправдовував, не виправдовував наших очікувань.
Власне, де чекаєте на буковинців, куди можна підійти, де дізнатися детальнішу інформацію про те, як можна до вас потрапити?
Ну, ми ще сьогодні і завтра будемо працювати в вашому місті. Я особисто очікую відвідувачів у центрі надання адміністративних послуг, а мої побратими приїздять по навчальним закладам з лекціями. Ну, там суто аудиторія студентів.
Там за домовленістю, я так розумію.
Так, за домовленістю.
Чи багато за цей час до вас підійшло буковинців, аби розпитати про якісь умови, або як до вас, власне, потрапити?
Ні, на жаль, особисто до мене підійшло дуже мало людей. За три дні вчора підійшло двоє хлопців, один з яких хотів порадитися, бо він закінчив військовий, закінчує військовий ліцей, і як йому бути надалі, чи поступати в академію, чи краще йти на фронт. А інший погодився пройти вишкіл, який ми зараз пропонуємо. У нас є е, такий унікальний вишкіл від нашої бригади, де е, людина без військового досвіду може прийти і зразу поринути в атмосферу третьої штурмової, в азовську атмосферу, відчути себе воїном третьої штурмової бригади.
Наскільки довгий ось цей вишкіл?
Цей вишкіл взагалі запланований на тиждень, але якщо людині не сподобається щось, її там ніхто не тримає, немає ніяких зобов'язань, немає контрактів, немає ніяких там матеріальних вкладень. І е, це є можливістю знайти в собі ті здібності, ті задатки, які допоможуть побудувати військову кар'єру або здобути військову спеціальність. У нас працюють професійні інструктора, інструктора, які вже мають бойовий досвід, і вони легко в людині розпізнають всі її сильні сторони, а також покажуть, що потрібно підтягнути. І якщо, наприклад, фізуха чи там інші якісь нормативи людині не під силу, то допоможуть, і у нас є можливість в нашому рекрутинговому центрі залишитися і продовжити більш на, ну, на більш довгий термін для того, щоб потренуватися.
Тобто вишкіл відбувається, власне, у вас в рекрутинговому центрі чи в кожному регіоні окремо там на місцевості?
Ну, ні, на жаль, поки що у нас немає таких можливостей в кожному центрі. У нас є в Києві, в Дніпрі, у Львові. Ну, на наших ми розповсюджуємо листівки, в яких там указані на контактні номера, там є ку ар код, за яким можна зареєструватися. І пройшовши вже коротеньку співбесіду, кандидат має можливість потрапити в наш навчальний центр і випробувати себе.
А який віковий ценз і чи є е, можливість там і дівчатам себе спробувати у вашому центрі?
Звичайно, до нас останнім часом звертаються е, дівчат не менше, ніж хлопців, і навіть дорослі жінки. Е, у нас немає різниці, дівчина чи чоловік. Головне, щоб людина була з патріотичним настроєм, щоб вона була мотивованою, і фізична підготовка – це вже на другому місці. Це все можна здобути і навчитися. І головне, щоб у людини було бажання, ну і якісь хоч здібності. Все решта розвивається в процесі навчання, тренування.
Тобто, пройшовши цей тренінг, можна претендувати на місце в третій штурмовій, чи ще повинно, повинно пройти якісь навчання, якісь військово-лікарські комісії?
Ну, звичайно, дивіться, цей тестовий тиждень, це він розрахований на те, щоб людина в собі побачила, чи це та команда, яка їй потрібна, і взагалі, чи військова служба їй під силу. А надалі йде, якщо людині є вісімнадцять років, ну я кажу людині, бо це може бути як дівчина, так і хлопець. Якщо є вісімнадцять років, може підписати контракт і далі йти на службу по контракту. Якщо нема, якщо вже є двадцять п'ять років, то може без контракту через мобілізацію, через Т Ц К Наші юристи, наші кадровики детально можуть розказати, як все це відбувається і які документи потрібно. І людина сама вирішує, служити їй в нашому, в третій штурмовій, чи йти десь, куди вона забажає.
Тобто, якщо військовозобов'язаний там в двадцять п'ять років хоче потрапити саме до вас, а не за розподілом там, куди вийде, скажімо так, то він може безпосередньо звертатися за вашими номерами гарячої лінії, за консультаціями, як це зробити законно, скажімо так.
Так, звичайно. Ну, дивіться, по мобілізації, якщо людина йде по мобілізації, то наша бригада може надати відношення. Відношення, воно несе рекомендаційний характер і не, забез... не гарантує сто відсотків, що новобранець попаде саме до нас. І в такому випадку, так як у нас законом так передбачено, після Т Ц К його направляють, ну, проходить В Л К, тоді направляють на начальну військову підготовку на полігон, і після начальної військової підготовки вже по відношенню тоді наші кадровики контролюють цей процес, щоб новобранець попадав до нас. Але після, після цієї загальної підготовки у нас все одно цей бієць буде проходити К М Б, тому що у нас в Україні не завжди підготовка є якісною. Це по-перше. По-друге, у нас специфічна підготовка в нашій бригаді, і е, наші командири, наші інструктора мають бути впевнені, що е, новобранець вже готовий вийти на нуль, що йому можна е, довірити бойове завдання, що він зможе його якісно виконати і не підведе себе і своїх побратимів.
Так звані резервісти, чи можуть до вас потрапити і чи потрібно їм проходити якийсь там додатковий відбір, так як за принципом, наприклад, Сили спеціальних операцій в себе проводять там Q-курс, аби до них потрапити, чи є у вас щось подібне?
Ну, у нас є певні нормативи, вони загальновідомі, є в інтернеті, я не буду їх зараз озвучувати. Є вимоги там по безпеці, щоб не було там якихось зв'язків із, із ворожою країною. Не те, що з ворогом, а щоб з ворожою країною не було е, зв'язків.
Ну, в принципі, і все. Головне, а найголовніше те, щоб людина була патріотом.
Власне, які посади або військові, військово-облікові спеціальності ви пропонуєте? Ким у вас можна бути?
У нас є безліч посад, незважаючи на те, що наша бригада – це піхотинці, штурмовики, але штурми проводяться злагодженою роботою всіх підрозділів в сукупності. <clears throat> Тому у нас є всі військові спеціальності в бригаді, окрім, напевно, авіації.
Тобто будь-ким можна у вас бути?
Так, так.
Власне, щодо забезпечення, я знаю, що досить багато сухопутних військ мають деяку проблематику, мали на початку повномасштабного вторгнення з, з речами, там, з взуттям, одягом і так далі, тому подібне, зі зброєю, зокрема. А що стосується вашого підрозділу, чи, чи є таке забезпечення, чи можна не переживати, що не доведеться стріляти з рогатки?
Ні, за це переживати не потрібно, тому що е, бійців третьої штурмової можна відрізнити навіть на вулиці. Ми відрізняємося і одягом, <laughs> ну, і брутальним зовнішнім виглядом, але це відображення того, що у нас всередині. Е, бо ми люто ненавидимо ворога, і е, я думаю, що це якраз, ну, у нас навіть на обличчях написано. Дивіться, у нас наш підрозділ формувався ще в дві тисячі чотирнадцятому році, хоч він відносно новий, як третя штурмова, але фундамент його закладений ще в дві тисячі чотирнадцятому році, це Азов. І серед моїх побратимів є чимало бійців, які служили ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, і вони зараз в третій штурмовій. Вони тоді прийшли як добровольці і навіть не мали ніякого забезпечення. Побратими з ними ділилися, там хтось отримував виплати, хтось не отримував, між собою ділилися. І зараз у нас забезпечення вище, ніж у суміжних підрозділах. І це пояснюється тим, що є у нас вже структуризовані служби, які працюють з волонтерами і з громадськими організаціями, з адміністраціями, і е, досить потужна допомога від суспільства. Тому, крім забезпечення від держави, е, а нас забезпечують в повному обсязі, так як ми вже маємо певний авторитет і е, серед інших підрозділів. Крім цього, нас додатково ще забезпечують за кошт волонтерів і громадян. Ми забезпечені як одягом, так і е, оснащенням. У нас, ви бачите, екіпіювання відрізняється від інших підрозділів тим, що воно е, вищого класу захисту, е, воно дуже практичне і зручне. І у нас воно абсолютно однакове у всіх, у всієї бригади. Також у нас дуже на високому рівні медицина. У нас є патронатна служба, яка контролює після поранення, щоб бієць був забезпечений необхідними медикаментами, щоб проходив лікування і реабілітацію в необхідних закладах.
Що стосується віку бійців, знову ж, якщо ми можемо повернутися з вами, знаю, що багато підрозділів вже не хочуть брати там навіть після п'ятдесяти років людей, які мають певний бойовий досвід, які, там, які колись служили, однак ось цей віковий ценз і загальноприйнятий мобілізаційний вік до шістдесяти років все ж таки десь порушується і вже після п'ятдесяти не хочуть брати військових, хоч і досвідчених. Як у вас це?
Ну, приклад, ось я сам, мені вже майже п'ятдесят три роки, і я прийшов, коли мені було виповнилося п'ятдесят. Прийшов і навесні виповнилося п'ятдесят років. І два роки я вже успішно іду цим шляхом, і я пишаюсь тим, що я воїн третьої штурмової бригади. Серед моїх побратимів є чимало бійців, які теж уже далеко за п'ятдесят. Не можу сказати, що вони можуть на рівні виконувати піхотинську роботу з молодими хлопцями, але маючи життєвий досвід, маючи спеціальності військові, у нас якісно служать і люди зрілого віку. Тому обмежень таких у нас немає, але в пріоритеті, звичайно, молоді хлопці, бо війна, тим більш для штурмового підрозділу, це діло, це справа молодих.
Власне, особисто ваша історія. Чому вирішили змінити своє повсякденне життя? І які у вас були емоції, коли почалось повномасштабне вторгнення? Я так розумію, що саме в той період ви десь подалися до війська, скажімо так.
Саме так. До повномасштабного вторгнення я абсолютно не бачив себе воїном. Я не хотів бути ніяким службовцем, не тільки в армії, а взагалі ніяким службовцем, тому що е, ціную свободу і не люблю ніяких обмежень. Проте Коли повномасштабне вторгнення почалося, я зрозумів, що е, я маю, як чоловік, я маю йти і захищати свою батьківщину. Е, у себе в своєму місті, я із Черкаської області, е, у своєму місті я звернувся до військкомату, так як я строкову службу не проходив свого часу і не мав військової спеціальності, то мені е, сказали, що буду чекати дуже довго. Я в той же день поїхав в Київ. І так на третій день доля мене звела з моїм підрозділом, і я дуже щасливий, що все так сталося.
А що таке третя штурмова? От якщо описати на прикладі там родини, колективу, хто ці люди?
Це дійсно одна велика родина. Ми, і вона скріплена тим, що ми підтримуємо, по-перше, один одного в бою, і за рахунок цього ми живемо навіть міцніше, наші зв'язки між собою навіть міцніші іноді, ніж між рідні, між рідними людьми. Тому що ми можемо, по-перше, покластися на свого побратима, знаємо, що він не підведе, і так само відчу, кожен відчуває на собі відповідальність за життя своїх братів.
Власне, ваше ставлення до чоловіків, які говорять про те, що а, вони не підуть захищати свою країну, бо вони не народжені для війни.
Ну, хочу сказати, що ніхто не народжений для війни, і серед нас немає там спеціально підготовлених людей, які прийшли уже, будучи воїнами. Воїнами стають, і е, моє особисте ставлення, ну, звичайно, не, не позитивне, бо у чоловіка інстинкт має бути захисника. Кожен чоловік – це захисник. А зараз ми воюємо не за владу, не за землю навіть, а за свою батьківщину. І Україна має історичний шанс зараз отримати незалежність від нашого лютого ворога і бути великою європейською незалежною державою.
А ваша думка, як можна знайти в собі сили або переконати самого себе, що а, ну, час настав, що потрібно йти захищати свою країну для тих, хто, власне, ще цього не зробив?
Ну, я думаю, що потрібно бути просто свідомим. Треба е, слухати свого серця. І м, якщо є хоч маленька іскорка в душі, то її не потрібно гасити. Ми для того і спілкуємось, приїздимо в Україну і спілкуємося з людьми, у яких є свідомість, у яких є сумління і які тільки почали думати, який шлях їм обрати. Це найправильніший шлях в житті, тому що е, людина перейде зразу в набагато вищий рівень навіть у, собс-, у власних очах і отримає повагу від суспільства в цілому і виконає свій обов'язок, його увійде в історію.
Власне, коли ви е, йшли до військ, війська після повномасштабного вторгнення, а чи були у вас якісь певні страхи щодо того, ну, це ж війна, по суті, це страшно?
Ну, я тоді не дозволяв собі навіть думати про те, що можу загинути або там отримати якісь тяжкі поранення, тому що ворог стояв під, під нашою столицею уже, і е, я як чоловік розумів, що зараз, якщо ми не дамо рішучий відпір, то далі може бути пізно. І любою ціною ми мали е, ворога поставити на місце, що й зробили. І коли я прийшов в наш навчальний центр, перше, що мене вразило, це тренування якраз дівчат. Дівчата, майбутні медики, парамедики, у них були фізичні тренування, вони бігали, відтискались, планка і е, там стресові їм ситуації різні створювали. То це мене найбільше, напевно, налякало тоді, бо я був крупніший і давно не займався спортом. І думаю, якщо до дівчат таке ставлення, то як же ж я буду? Але нічого, вже через кілька місяців я виконував всі нормативи і з друзями там всякі лесенки, відтискання, підтягування на турніках, біг і так далі. То, напевно, це мені було найстрашніше. Сама небезпека загибелі мене тоді не лякала, і я про це не думав, тому що працювала підсвідомість.
І зараз часто люди питають, як перебороти страх, то страх можна перебороти якраз усвідомленістю, якщо і численними тренуваннями, бо наші тренування наближені до бойових за сценаріями, і численні тренування, вони закарбовуються в пам'яті, тоді воїн нічого не робить, роздумуючи в стресових ситуаціях, працює уже на автоматизмі, на підсвідомості, і страх відходить на другий рівень, тоді немає паніки, і бієць може опановувати страх, і страх уже ним не керує.
Власне, скільки часу можуть займати тренування, якщо, ну, от в загальному до того моменту, коли людина стане фактично частинкою третьої штурмової і потрапить на, на реальне поле бою?
Ну, начальна військова підготовка – це місяць-півтора, а далі вже в залежності від спеціальності, яку обрав новобранець, йому, можливо, запропонують поїхати на курси навіть за кордон. І це може тривати ще не один місяць. Взагалі у нас на бойові виходи допускаються тільки бійці, які вже абсолютно загартовані, вони вже психологічно готові, не тільки фізично, ну і можуть здати фізичні нормативи, є загальні вимоги там по тактиці, медицині. Ну і коли командир вже впевнений, що бієць може виходити, він спочатку дає йому невелике навантаження, ну а надалі вже, якщо якісно і страху у людини вже такого немає, то навантажують більше поступово.
Власне, користуючись нагодою, на завершення можете звернутися до наших телеглядачів і закликати їх стати таки до оборони держави.
Так, хочу просити хлопців і дівчат, дівчат в тому числі, щоб до нас приходили, показали приклад своїм близьким, друзям, знайомим. І не вагайтеся, якщо ви відчуваєте поклик у своїй душі, то зараз є якраз у вас унікальна можливість прийти до нас, пройти цей вишкіл і пересвідчитися в тому, що це ваша справа вашого життя. Приєднуйтесь до нас.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні нашим гостем був Лофт, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. Дякую, що були з нами. Побачимось.